Вітаю, друзі! Це передача «КультурХімія». Мене звуть Yuri Besarab. Дуже прикро, що вчора і сьогодні в мене не виходить робити стрім. Там є певний свій шарм, коли можна з вами спілкуватися напряму, коли можна відповідати на запитання. От. І тема у нас буде сьогодні важлива. А, іншими словами, поки я не виясню, як це робити, прийдеться робити такі записи і таким чином з вами спілкуватися. Сьогоднішнє наше ми продовжуємо тему пам'яті. Це вже буде третя передача, присвячена цій темі. І я відразу хочу вам поставити таке запитання. Що може постійно жити в майбутньому? Ще раз, що може постійно жити в майбутньому? Ви зараз можете зробити паузу, клацнути на Shift, от, і подумати над цим запитанням чисто для себе. От, а потім ми якби постараємося <laughs> з вами розібрати це впродовж цих кількох там десяти чи п'ятнадцяти хвилин. І так, ще одна річ, ще одне прохання. Будь ласка, підписуйтеся, ставте свої лайки, уподобайки, от, і можете в своїх мережах теж ділитися цим відео а, з тими, з вашими друзями, з вашими співрозмовниками. І так, дивіться, сьогодні ми торкнемося питання пам'яті і а, уяви. Та постараємося їх якось порівняти. Що це таке? Пам'ять і уява. Ну, це, ви знаєте, це функції розуму. Але дивіться, яка, яка цікава річ, що пам'ять, вона стосується швидше минулого. Це такий тезаурус минулих переживань, подій, всього, всього того, що там відбулося з нами. А уява, це стосується швидше от теперішнього часу або майбутнього. Хоча дуже цікаво, що в уяву ми можемо витягувати з минулого, або ми можемо витягувати пам'ять, якби підтягувати його до е, нинішнього часу, до цього моменту, до от цієї дійсності, в якій ми зараз фактично знаходимося в цю мить. От. Цікава річ, що е, е, якби сенсорно здається, є таке враження, що пам'ять, те, що її знаходиться в нашій пам'яті, воно десь глибоко, десь дальше, десь глибше, дальше. І, що теж цікаво, що досить часто це здається таким негативним. У Кундера, такий цікавий письменник Мілан Кундера, я якось робив невеличку передачу про його книгу, одну з книг, він говорив, що «La mémoire du dégoût est plus grande que la mémoire de la tendresse».
Тобто пам'ять або спогад про щось неприємне, dégoût, да, таке, що не подобається на смак, dégoût, dégoûtant, як кажуть французи, dégoûtant, неприємне на смак. От пам'ять або спогад про те, щось неприємне, негативне, він е, здається в пам'яті більшим, ніж спогад про ніжність, tendresse. От, а досить цікаве спостереження. Але ж дивіться, ми в попередній передачі говорили про те, що пам'ять можна редагувати. До речі, це велика помилка людей, які вважають, що це, <laughs> що це неможливо робити. Ну так склалося, що більшість вважають, а раз воно в минулому, да? А ми чомусь вважаємо часто, що минуле це десь абстрактне, десь воно там існує там, за, за лісом, за ще якимись часовими параметрами. І, а ми ж з вами побачили, що минуле існує в нашій пам'яті. Це одна із форм його існування. Ну, звичайно, в книгах, мабуть, в якихось артефактах воно теж існує. Але в основному для нас воно існує в нашій пам'яті. От, а не десь. Тому чому її не можна редагувати? Ми просто беремо її, витягуємо. І дивіться, тут цікава річ, що з, через уяву ми дивимось на минуле якби в перспективі. Нам здається, якось ширше, да? Що зараз, що вчора було, тиждень тому, ніби ширше, має більший об'єм. І далі, далі, аж туди до нашого дитинства, раннього дитинства. Воно, здається, ніби звужується все в перспективі туди. Це дуже цікаво. І так, я вам дав техніку в попередній передачі, як це можна робити, як можна редагувати своє минуле. Особливо, що стосується поганих, якихось негарних вчинків, а вони у кожного є. Бо ніхто з нас <laughs> не є негрішним, ніхто з нас не є таким ангелом. І так, це дуже добре. Дивіться, ми можемо його, витягуючи ті події з минулого, ми можемо їх з якогось боку оживляти, особливо якщо це хороші якісь, да? Ми можемо їх підсилювати навіть, ми можемо додавати щось. І якраз цим ми їх оживляємо. Коли ми думаємо, згадуємо от, образи своїх якихось близьких людей, людей, мами, там, тата, ще когось, ми, вони починають ніби знову жити. От, потім ми можемо, особливо якщо це щось негативне, трансформувати. От. Можемо якісь змінювати якісь деталі. От. Це дуже цікаво гратися з, із, із цим своїм минулим. Я сподіваюся, що тепер ви теж його не будете боятися. От. І матимете якісь такі от інструменти, про які я говорю, вони фактично вже у вас є тепер, для того, щоб а, працювати з цим, з цим минулим. Да. Тепер я думаю, що було б необхідно нам подивитися про те, от, на те, що нам дав а, Курінський.
Е, от що стосується яви. Дивіться, він запропонував дуже цікавий інструмент. Це внутрішній ландшафт. Хто захоче поцікавитися цим глибше, питання внутрішнього ландшафту в інтерпретації Курінського, це є в його книгах. Перш за все, автодидактика постпсихологічна. От в цій книзі, потім автодидактика там, ну, от в цій книзі є. От цей, ця техніка розглянута. І а, також у мене є десь відео на Патреоні, здається, я робив таке відео, вже свій досвід або моя інтерпретація цього, е, цього інструменту, як його використовувати. Що дуже взагалі ми уявляємо якийсь улюблений свій пейзаж, там має бути десь сімдесят відсотків сонця, от освітлено, так освітлено. От, і я ще запропонував внести обов'язково. Там може бути що? Для когось це можуть бути гори, для когось це може бути ліс. От, якесь озеро, ставок, е, садок вишневий, да, коло хати. Це вже ви, ви вибираєте е, самі. Але я запропонував туди ще внести е, парфуми. Через те, що наукові дослідження і досвід показує, що хороші парфуми сприяють, скажімо, поліпшують наш внутрішній стан. От. Тому, а чому цим не користуватися, якщо це так? Я користуюсь цим і <laughs> отримую масу насолоди, так що це вже з мого досвіду. От. Але давайте тепер подивимося шире, ширше, пробачте. Ми, здається мені, можемо в уяві створити взагалі цілий вимір. Не просто от пейзаж, це Курінський нам подарував, це був би перший крок. Да? А ми можемо з вами піти далі і створити просто цілий вимір, в якому є цей пейзаж, про який він говорив, в якому ми можемо багато що робити. Чого? Того, що ми хочемо. І тут уже питання може, можна навіть ставити так. А що є, <laughs> що може жити в цьому вимірі нашому, вимірі уяви, що може жити постійно? Через те, що що стає пам'яттю? Дивіться, я вам покажу, як пам'яттю стало те, що не в попередній, а перед попередньою передачею я вам показую, як працює техніка, мнемотехніка Курінського. Так? З вас там двоє глядачів запропонували дві цифри із матриці. Одна була шістдесят дев'ять, нора, з якою я показав, як асоціювати французьке слово «esprit». От. І другий а, глядач запропонував цифру п'ятдесят чотири. Ви що думаєте, що я згадую? Я пам... Дивіться, я, я спеціально не запам'ятовував ні, перше, ні першу цифру, ні другу. І навіть не старався запам'ятовувати це слово, яке ми з вами вивчали. От. Але все це залишилось. Залишилось в пам'яті. Це значить, що ми, ну от я з вами, я вам показав, як можна це пережити, так? За допомогою мнемотехніки Курінського.
От, і тепер ми можемо легко дістати в нашу пам'ять те, що ми тоді розібрали, це два чи три дні тому. Ми можемо дістати і трансформувати. Але я ставлю питання, швидше собі мене цікавить, що можна утримувати, що можна тримати в цьому вимірі уяви, вже не в пам'яті, то ми з пам'яті за допомогою уяви витягнули, да? Але що можна тримати, якщо ми створюємо цей вимір нашої уяви? Що ми можемо в ньому тримати постійно? Щоб це було щось таке, що нас надихає. Щоб це було щось таке, що дає нам сили якби щодня, енергію щодня, яке веде нас постійно в такому хорошому енергійному тонусі. Оце мене питання більш за все цікавить. І тут, здається, хтось, ну от я з цього запитання починав, да, нашу передачу. Мені здається, що тут є кілька речей, які мають бути у цьому вимірі нашої уяви. Це перш за все щось, що було по е, нашій мрії. Да? Мені здається, що наші мрії нас завжди тягнуть в майбутнє якесь. І от їх можна було б якимось чином е, подумати про те, як їх розташувати в нашому, в нашій уяві, у цьому вимірі уяви, для того, щоб вони були присутні постійно, щоб ми могли до них в будь-який момент повертатися, в будь-яку хвилину. От. І це обов'язково, якщо це щось мрія, так, про щось таке особливе, вона має бути ну, настільки якоюсь великою, настільки значною, що їй не, не повинно бути кінця. Це має бути якась міра безкінечна, пов'язана з якоюсь дією. Мені здається, що це має бути наше покликання. Або мрії, пов'язані з нашим покликанням. От. В такому сенсі. Ну от, а, якщо у вас будуть ще якісь пропозиції, ви можете писати перед цим відео. Е, також а ще одну річ пропоную, ну, якби запобіжник. Запам'ятайте таку річ, що час треба винести за, за лапки уяви, за, за рамки оцього виміру нашої уяви. Час як те, що може звузити, дуже звузити, скажімо, об'єм нашої діяльності або об'єм енергії, який ми, ми маємо. Ми можемо використовувати час як стимулятор, як такий батіг для того, щоб нас підігнати, щось робити швидше і нагальніше. Але взагалі-то в практиці цього нашого внутрішнього, не внутрішнього ландшафту, а вже внутрішнього виміру уяви, я вам пропоную час зробити настільки широким, настільки безмежним, щоб у вас ви не були обмежені е, от таким тем, чимось темпоральним в тому, що, що ви робите. Окей. Добре, на цьому я буду закінчувати. Це передача «КультурХімія», в якій я, ну, ділюся з вами інтерпретацією, своєю інтерпретацією на сучасні події, культуру, науку і так далі. Будь ласка, ще одне прохання до вас. Киньте по десять дронів. Там у мене внизу буде, на які рахунки це Братство, Бутусов і Стерненко. Ви можете вибрати будь-кого. Це наш обов'язок допомагати Зе Се У. Хай щастить.